Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. У цьому відео поговоримо про нещодавно прийнятий бюджет міста Харкова, який був прийнятий на двадцятій сесії Харківської міськради. І так як ми канал про громадський транспорт, то й будемо ми говорити про транспортний бюджет міста. Прогнозовані доходи відповідно до бюджету складають шістнадцять цілих одна десята мільярда гривень, також видатки у розмірі чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Основним джерелом доходів, як і у попередні два роки, до місцевих бюджетів складає податок на доходи фізичних осіб. І у структурі доходів бюджету він буде складати п'ятдесят п'ять цілих одна десята відсотка або сім цілих два десятих мільярда гривень. Також він складається з різноманітних субвенцій та дотацій із державного бюджету. Крім того, місцеві податки та збори, окрім Пе Де Еф О, складають чотири цілих сім десятих мільярда гривень. Обсяг видатків, відповідно до проєкту бюджету Харківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік обчислений у сумі сімнадцять мільярдів гривень. Тож пропоную розглянути те, як розпорядилися бюджетними коштами у транспортній сфері міста Харкова. Отже, відповідно до даних, які були озвучені на двадцятій сесії Харківської міськради, загально на транспортну інфраструктуру виділено два з половиною мільярди гривень. Із них майже мільярд гривень буде виділено на функціонування харківського метрополітену та майже п'ятсот мільйонів на роботу наземного електротранспорту – це трамвай та тролейбус. сімсот двадцять два мільйони гривень виділяється субвенцією з державного бюджету на продовження будівництва Олексіївської лінії метрополітену із двома станціями – Державінська та Одеська. Слід зазначити, що з дві тисячі двадцять третього року жовтня місяця значно постраждала дохідна частина від нещодавно прийнятого рішення парламенту про перерозподіл коштів від Пе Де Еф О військових частин, що буде направлятися тепер безпосередньо до державного бюджету. І це складало близько двадцяти двох відсотків від загальної суми бюджету міста Харкова. Три з половиною мільйони гривень місто витратить на проєктну документацію по будівництву захисних підземних споруд для освітніх цілей, серед яких є і метрошколи, які вже з цього навчального року було запущено на низці станцій харківського метрополітену. Це не є транспортною новиною, стосується скоріше освітньої сфери, але, на жаль, такі реалії. Те, що харківський метрополітен слугує як укриття і як підземні класи для того, щоб школярі могли навчатися отримувати якісну освіту у безпеці від російських обстрілів. Головною інтригою щодо прийняття бюджету на наступний рік у Харкові було збереження безоплатного проїзду у громадському транспорті. Ще до двадцятої сесії Ігор Терехов, відповідаючи на статтю журналу Forbes стосовно виділення коштів з місцевих бюджетів військовим, також додатково нагадав і про те, що Харків нібито єдине місто в Україні, яке забезпечує населення безоплатним проїздом у громадському транспорті.
Хочеться нагадати СММникам Терехова про наявність сервісу Google і що Україна складається не тільки з Харкова. Зараз безоплатний проїзд функціонує у Кривому Розі з дві тисячі двадцять першого року, між іншим, у Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення, а також у Конотопі та у Херсоні. Такий крок з боку мера у соцмережах розцінювали як фініта ля комедія безоплатного проїзду, і, можливо, ми почули на сесії такі слова: ну, ми тримались як могли, зберігали безоплатний проїзд, все для Харкова, але зараз краще направити гроші на інші потреби. Але диво не відбулось. Як у дві тисячі двадцять третьому виділила міська рада дотації транспортним підприємствам від безоплатного проїзду у громадському транспорті у розмірі одна ціла два десятих мільярда гривень.
Как и в предыдущий год, сохранено финансирование расходов на обеспечение бесплатного проезда в метрополитене, трамваях, троллейбусах, автобусах, на что предусмотрено один и два десятых миллиарда гривен.
Також бюджетом передбачено шістдесят мільйонів гривень для метрополітену для компенсації витрат електроенергії від безкоштовного проїзду.
Проезд по городу станет быстрым, удобным и выгодным для всех харьковчан.
Тож популізм продовжується. Вражає ось ця цифра – одна ціла два десятих мільярда гривень дотації безкоштовного транспорту, яка не пояснюється ані на сесії міськради, ані у документі бюджету. Спочатку це було дев'яносто мільйонів на місяць. Останній раз заявляли про сто сімдесят один мільйон гривень за місяць, і у цьому році загалом це було більше двох мільярдів, два мільярди і п'ятдесят два мільйони гривень. Наступного року чомусь стрибок на цілий мільярд. Що сталося? Які показники та критерії формують саме таку цифру дотації? Ось такі випадкові цифри свідчать про неясність та непрозорість бюджетних видатків у сфері транспорту міста Харкова. Харків'яни, що отримують безоплатний проїзд, отримують разом з ним і підвищені інтервали, рухомий склад, який швидше виходить з ладу, аварійні ремонти контактної мережі та непередбачений загалом громадський транспорт. За жовтень дві тисячі двадцять третього року роботу маршрутів наземного електротранспорту було змінено або припинено на тривалий час тридцять чотири рази. У листопаді цей показник становить вже більше двадцяти п'яти разів. Чи можна сподіватися на наземний електротранспорт, який може раптово припинити роботу і змінити ваші плани? Проблема полягає у тому, що загальна сума, яка виділяється на транспортну інфраструктуру у Харкові, по відсотковому співвідношенню не поступається рівню двадцять першого та двадцятого року. Проте ми отримуємо набагато гіршу якість перевезень, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Чи можна це списати на війну? Можливо, але війна, яка несе витрати від ушкоджень, це якраз таки привід виділяти більше коштів на відновлення та розвиток транспорту міста.
Ми продовжуватимемо слідкувати за ситуацією навколо громадського транспорту Харкова, і, перш за все, ця діяльність неможлива без вашої підтримки. Тож я дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, поширити це відео у соцмережах, розповісти вашим знайомим для того, щоб просувати транспортний контент на україномовному Ютубі. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримувати мій канал монеткою, є ссылка на Монобанк картку та BuyMeCoffee у описанні. Буду дуже вдячний. З вами був Макс і до нових зустрічей.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Все. Хватит?